Перед початком сесії Смілянської міської ради, яка днями відбулася в стінах виконкому, серед робочих питань і ухвалених рішень сталося справжнє свято. До сесійної зали завітали колядники з дитячої школи мистецтв, які своїми дзвінкими голосами та щирими піснями принесли з собою атмосферу справжнього різдвяного свята.
Роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб носи вам із води в дім достатки йшли завжди.
Щоб були у вас в оселі <clears throat> всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата.
Вам бажаємо процвітання і достатку, і кохання, дружби, щастя всій родині, на довгі літа і нині.
Над землею легко сніг кружляє, і бажання Дід Мороз здійсняє. Хай в родині буде всі здорові, буде море щастя, любові.
Живіть гарно і завзято, величезну зарплату, веселіться, не тужіть, до 100 років вам прожить.
Ой, посеред двору береза стояла, щедрий вечір, добрий вечір, а на тій березі золоте є гілля, щедрий вечір, добрий вечір. Ой ти, господарю, вимітайте двори, щедрий вечір, добрий вечір, вимітайте двори, застеляйте столи, щедрий вечір, добрий вечір, бо до вас наїдуть премилії гості, щедрий вечір, добрий вечір.
Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя буде хай безмежним, на душі хай буде рай.
З Новим роком, любі друзі, хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг.
З Новим роком щиро вас вітаєм, чудо вашому житті бажаєм. Хай здійсняться задумки і мрії, хай душа від легкості радіє.
Хай в роботі і в коханні буде вдача незрівняна, рік хай буде без печалі, щоб ви щастя відчували. Всі перешкоди впевнено долайте і позитив усьому шукайте.
Ой, у полі при дорозі, щедрий вечір, добрий вечір, там Василько сіно косить, щедрий вечір, добрий вечір, сіно косить, коню носить, щедрий вечір, добрий вечір, ой пий коню, ой їж коню, щедрий вечір, добрий вечір, буде тобі три дороги, щедрий вечір, добрий вечір, що першая до батечка, щедрий вечір, добрий вечір, а другая до матінки, щедрий вечір, добрий вечір, а третяя до дівчини, щедрий вечір, добрий вечір, до батечка по шафочку, щедрий вечір, добрий вечір, до матінки по сорочку, щедрий вечір, добрий вечір, до дівчини по хусточку, щедрий вечір, добрий вечір.
Юні виконавці не лише нагадали про багаті українські традиції, а й подарували присутнім щиру радість своїми виступами.
Рік змії вже на порозі, щастя зичу я в дорозі, хай повзуть усі тривоги, щоб були прямі дороги.
Хочу всім вам побажати, щастя рік змії зустрічати, хай вона оберігає, мудрість щиро надсилає.
Зичу миру і тепла, щоб душі весна цвіла, щоб змія не укусила, а натхненням вас зміцнила. Стукає господар до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія пречиста породила сина, в Вифлеємі місті, стаянці Між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія пречиста породила сина. З Новим роком!
Міський голова Сергій Ананко подякував дітям за їхній талант і старання, а також привітав всіх присутніх із прийдешніми святами.
Дорогі діти, колядники, дозвольте вас і всіх присутніх також привітати з Різдвом Христовим, з новорічними святами, побажати перш за все миру нам і перемоги якнайскорішої, добра, благополуччя, злагоди в родинах, процвітання нашому прекрасному місту. Звичайно, ми дякуємо за це Збройним силам України, силам оборони нашої країни. Тому всім миру, добра і процвітання.
На завершення святкової зустрічі дітям вручили солодкі подарунки, які стали приємним акцентом і нагадуванням про те, що свято завжди поруч.